Оце, коротше, двоюрідна сестра скумбрії.
Ага.
Дивіться, равлики, вони навіть ворушаться. Юль, ну ти знаєш, тащили її з глибини. Того, що в неї пузир он в роті. Пузир в роті, диви, бач, з глибини достав. Пішли, все переіграємо. Ти бачиш, обдурили нас.
Ти бачиш?
Видно, побачили, думали, ми брати не будемо. Знаєш, всім привіт. Знайшлася пропажа Юля, бо Юля пропадала.
А ну скажи, не скажи.
Ні, я не знаю, де вона пропадала.
Та що ти не знаєш?
Ні, я правда не знаю, де вона пропадала.
Юля знайшла чоловіка, кацапа і мстить йому, да?
Коротше, ми сьогодні, он бачите, ззаді в нас мечеть. Це значить, що? Що? Ми, Юля, йдемо молитися.
Ні, рибний ринок.
<laughs> Ні, ми йдемо сьогодні на рибний ринок. Що нам треба? Ну, походу розберемося, що нам треба, правильно?
Риба, кальмари, креветки, щось із цього.
Да. Все, погнали. Рибний ринок.
Давай, погнали, погнали, а то нас зараз зіб'ють.
Давай, бігом, поки нас не задавили. Та не переживай, я товстий, ти худенька, я хоч трошки задержу автобус. Ти тебе хоч там, ну, не так коцне.
Не так коцно, думаєш. А потім будуть кісточки собирати.
Так, я недавно був не те, що на рибному ринку, я в тому магазині був, де ми буваємо, то ти знаєш, там було риби завались.
Я тільки що його проїжджала. Там риби повно.
От диви, диви, яка гарна тюлька. Оце я таку засолив, кстати, недавно. Так. Диви, Люда, які. Ой, Люда. Фу, блядь, Люда.
Яка Люда?
Диви, Юля, які ці. Як вони називаються?
Я не знаю хто, ну лобстери, омари, раки.
Раки оці великі. Ні, дивись, оце не смачні.
Та це я помню.
А ті, я думаю, що смачні, бо я їх не пробував.
А ти дивись, якого вони кольору? Фіолетовий, салатовий, блакитний, оранжевий. Не знаю ще, які ті кольори. Ну, о,
Ну, я й боюся й питати, скільки він коштує. Як ти думаєш, скільки він коштує?
штука крута.
Добре. Значить, що в нас? Що в нас, пішли далі. Дивися, оце свіжий улов. Оце ти знаєш, Юль, оце де я не був, оце зараз постійно біля нас тільки отака плава. Ну, в морі, можливо, зловити тільки отаку.
Така горбатенька, ну красива.
Ні, вона смачна, вона як окунь. Так. Дивіться, он ще один рибак розкладає.
То жопу.
Так. Давай трошки по цінах зорієнтуємося.
Давай.
Давай спитаємо.
Питай.
Ні, тут вони, диви, зайняті. Диви, які окуні красні, гарні, да, свіженькі?
Та от мені теж нравляться. І ти знаєш, я б взяла кілограм собі.
Ну давай підемо до другого, бо цей ще.
Це сама смачна риба. Ми потім повернемо.
Да, бо цей ще не в формі. Юля, оце ми були в готелі і там давали угорь. Наконець-то я попробував угря.
І як?
Чуєш, ти знаєш, він добрий. В нього м'ясо як жувачка. Таке, знаєш, жир, ну, коротше, і не в'юн, не в'юн, я навіть не знаю.
Нас там зараз є.
Давай, Фокс, приїжджай. كله تمام الحمد لله.
Так. Значить так.
По чому в них ота ікра?
Да, давай ікра, дивися. Це ікра.
Ми були маленькі і все дитинство, коли перебирали рибу, ми жарили її в муці.
А ти думаєш, вона чия ікра?
Ікра! Саме головне ікра.
А з якої fish? З бурі?
Ні. І сібаса.
А, він каже, сібаса ікра. І по чому ікра оце, بكام?
Кілограм 1000, каже.
Ага, штука за кілограм. Так, у нас, кстати, курс. У нас курс сьогодні 47. Так, каракатиця. А по чому каракатиця? 350. А великий кальмар? 550.
Ти великий більше любиш, я маленький чи?
Чуєш? Так, та, я знаю, чого ти маленькі любиш. Тому що вони дешевші, да?
Ні, не тільки.
Дивися, філеон, туна. А туна почем? Да.
2 фунта килограмм.
100 фунтів. Дорого, дорого.
Дорого.
Дорого, 75 должна бути. Так. Давайте далі. Юля, диви, які креветки. Юль, кстати, Люда казала, що зараз запретили виловлювати креветки.
Я такого не чула, у нас таке не писали в Google.
Да, в Красному морі заборонено ловити креветки.
Так а це не красноморське.
Та ну, та ні, ну дивись.
Ти ж бачиш.
Ні, ну це не дубайські, он дубайські. А оце, бачиш, десь вони.
Оце місне, оце місне.
Ну, Red Sea тільки, знаєш, як бурі.
Это мороженое
Так, давай узнаємо по чому. بكام?
850.
А оці?
450.
Так, 450, значить, саме дешевші, отакі, дивіться, 450. А оці, що ти кажеш, заморозка?
650.
650. Так, ці він сказав 600 вроді, якщо я.
Оці 650. Я хочу пів кілограма точно так.
Ці 600. Підожди, давай далі підемо. А скажи, а оті он, дивись, тігрові.
На запах хороший.
Вкусно, вкусно.
Та не вкусне, а пахне аромат.
Та чим пахне? Морозилкою.
Та ти мені вітром не третій.
А ну.
<laughs>
Юля, чим пахне? Мочой?
Та який мовчу? Дурачок, ти що думаєш, що я в лабораторії роблю?
Ні, ну послухай, неприятний запах. Ну я ж не брешу.
Ні, ну не страшний, ні.
Да. По чому такий кальмар?
Ні, я кальмар не люблю такий. Він великий.
По чому кальмар такий?
Вітам.
500.
О, там 550, а тут 500.
Я це такі креветки.
Хорошо. А каракатица почем?
350.
350.
شوية شوية.
Швая, швая.
شوية, شوية. 50 50. مية مية. Чуєш, а по чому тебе окунь? Отой червоний. Пішли, Юль, подивимось.
То великий, а це менше.
По чому в тебе отакий окунь? 220. А маленький?
Вот.
175?
170.
170, поняв. Ну дивіться, свіженький. Я, як завжди, дивлюся в глаза рибі.
Такий на дві долоньки.
Так, оце бурі по 200 фунтів. А як оця називається?
Марабуку не.
Як оця називається, диви.
Я не знаю, як вона називається.
Я б її назвав, ну, щось з глазами зв'язано. Синєглазка, синєглазка. Тільки красно, ну, коротше, ви мене поняли. Ну, вона не дуже смачна.
Антон! Гульшарара.
Придумав. А саме тут, звісно, саме гарніше, і вона завжди саме дорожча, тут м'яке м'ясо.
Шаріф.
Дивіться, ось яке. Бачите, витащили її з глибини. Того, що в неї пузир он в роті. Пузир в роті, диви, бач, з глибини достали.
Да. Вона не витримала.
Скільки вона стоїть?
Скільки витягнув?
Кілограм?
100.
А скільки її, Юль, що ти чувствуєш? Два?
Що я чувствую? 2300 десь так.
Вірим. Так, вірим, вірим, вірим. Креветки в нього попитали.
Антон, за такими тільки не можна.
За креветками?
Да.
Та диви, 450, чуєш? Отут ще можна ось навибирати. Непогано вийде. Це б уже і мій дядько таки дозволив. Так, добре. Диви, які великі креветки. Ні, ну ти знаєш, Юль, якщо чесно, чуєш, оце нам цей раз в готелі.
Ні, та нормально. Великі давали.
Ні, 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 не великі.
<laughs> Якщо чесно, то ні, не великі.
Не великі. Я просто думаю, де я бачив великі, це я в Ля Росі, в Ля Паша бачив. Ну нам там не давали.
Эй, Egyptian, Egyptian.
Так. Так, отакі креветки. Значить, по чому креветка?
Креветка.
То не
Опа!
Да.
креветка.
Живий, да?
Опа! Опа!
Опа, жопа.
Опа, жопа.
Ні, не
<laughs>
Какой жопа?
учи.
Какой жопа?
Бікам?
Какой жопа?
Ну какой жопа? Знаешь, что такое жопа?
Жопа я знаю, жопа, конечно.
Ну, <laughs> большой жопа.
Да. Большой жопа.
Да.
Цієї маленький жопа, а тут большой.
А, это за креветки или жопа?
Так, по чому тебе оця?
Иди в жопа.
Так.
Креветка килограмм 600.
А ота?
Это?
Да.
О, это большой, большой, большой
650, да?
Ні, ну вона велика.
что? Это большой что?
650, да?
Там большой жопа, это большой что?
Тоже жопа.
Ага, это большой.
Кальмар. А кальмар в тебе почем? Тоже 500. Та тебе все 500. А оце почем? 550.
Ні, краб не треба, нам там нема що їсти. Лучше крабові палички їсти. Угорь. А я вже все, в готелі попробував, тепер все, я вже не буду.
Який великий, який жирний.
Де? Ну теж, мабуть, по 500, не треба, дивіться який. Як гадюка, да? Так, добре, пішли далі. Угор є, сібас, ні, не треба. Ось дивіться равлики, вони навіть ворушаться. Юль, ну ти знаєш, ми їх брали, що там їсти, скажи?
Та ми ж тоді їли. А? Нема.
Чуєш, а ось диви, які страшненькі креветки, да?
Якісь вони.
Ну, якісь вони не симпатичні, да? Чуєш, диви, каракатиця, диви. Значить, 200 фунтів стоять краби, 200-250, зависимо від девочка, мальчик, ребенок. <laughs> Так, диви, ось яка велика. Оце типа великий баят, бач?
Ти коли-небудь брав таку велику рибу?
Ні, вони бува ріжуть. Юля, що з ними робить?
В мультиварці можна з них зробити кілечку в томатній пасті з зажаркою.
А я всегда, знаєш, що хотів з них зробити? Торт.
Торт?
Кажуть, от, да, отак береш на сковородку, ложиш як торт круглим. Ну, типа торт це так називається, риба жарена, бачиш яка?
Ага.
Давай спитаємо по чому. بكام? مية? 100 фунтів. 100 фунтів. Ну, якщо чесно, це дуже дорого. При хорошому розкладі воно 30 стоїть. Ну, вони просто одні на ринку, так. Ну, О, Юль, диви, маленькі кальмари.
Да. О, да.
В прошлый раз я питав, були по 250. بكام?
150.
250? 250, диви.
لا خروش.
Хорош, фреш. Да, можна оце прийти взяти.
Да.
Я, короче, хочу. І диви, отаку я. Ні, ну я більшу брав, ну отака сардина. Солю, і вона смачна.
Я креветок хочу в того дядька.
Пішли далі. Пішли далі. О, диви, який попугай гарний. Диви, хоч в акваріум пускай, да? Ну, розцвітка, подиви, яка гарна, да?
Він блакитний, він так.
Ну. Дивіться, отут ось рибаки. Дивіться, прямо тут рибаки і привозять, бачите? Привозять рибаки. Ну, звісно, мало що вони привозять, ну щось привозять. Сюди звичайних людей не пускають.
Ну, на базарчику їсти всього повно.
Диви, яка птичка. Що це? Це якась рибна птичка, да? Морська. Як її? Чайка? Ні.
Я не знаю.
В неї щось із лапкою, диви. Да?
Угу.
А може, то вона просто притворяється. Оце, коротше, двоюрідна сестра скумбрії.
Ага.
Я тобі точно кажу. Дивися, оце бачиш із равликів.
Це зра.
Ну, оте вже витягнуте, поняла? З великих равликів витягнуте.
Ой, Боже.
Ну, воно смачне, кажуть.
А, це з рапанів ти маєш в виду.
Ну да. З отих, що ото курить, що на попільничку, поняла?
Очищені рапани.
Так, ти знаєш,
Слухай, це дурна робота отаке витягувати.
я б сказав би, сьогодні слабенький ринок, скажи.
А ну, той перший ряд хороший.
Так. Ми з малим отаку ловили були. Так, що тут далі є? Пішли далі подивимось. Дивись, який гарний кальман. Кальмар, Юль. Диви, який великий. Ти знаєш, я тобі скажу, в кальмарі, чим він більший, тим він добріший. Ні, да, я тобі точно кажу, я це знаю.
Думай.
Ну просто він дорогий тоді, ось бачиш? Той по 250, за цей 500 хочуть. Ну я візьму за 250.
Маленький.
Да. Так, дивіться. Тут теж нічого цікавого немає. Давайте я спитаємо, по чому в тебе креветка? بكام? Shrimp.
كام؟ 580.
570. А отой?
А такі?
ما ده الجامبو 700 big.
700.
700, понятно.
1 كيلو 500.
700. А кальмар по чому у тебе? 500, да?
بغبغان.
Попугай? А оцей по чому? 100? Мія?
أوكي.
Якісь гарні ці. Ні, не те, що гарні, але якісь не вбий. Ну. بكام? 600. О, диви, а ось трошки, бач, місцеві, трошки похожі на місцеві, бачиш?
М'які, м'які. Маленькі.
Ага. Дивіться, там ці
Равлики.
равлики. Тут диви, диви, а ось великі, диви, Юль. По чому вони? Чи ти хочеш. А що ти хочеш брати? Я кальмара беру.
Я б хотіла пів кілограма креветок взяти, це точно, так.
О, диви оці ось. Давай спитаємо, скільки оцей коштує. Мені нравиться в нього лапки.
Так, мені подобається, що він такий різнокольоровий.
А мені нравиться лапки, колір, диви, який гарний, да? А ось дивись, маленький такий. بكام? Коротше, 3000.
3000.
Це.
Ой. Ага.
А ось дивись, маленькі. Це ми їх називаємо бички.
А що ти з них робиш?
Macarona.
Макарона.
Macarona fish.
<laughs> Макарона fish?
Yeah. Give me photo.
На, о.
Wow, amazing. Yeah. Add me on DJI family.
Ага.
Ну, все пройшли, получилось.
Все пройшли.
Два ряда і настільки швидко ми їх пройшли.
Давай оці почем. А оці بكام?
كم؟
Угу.
يا أحمد هات كم؟
По чому ті раки?
تيشرت بس.
1200, поняв.
Угу. Та ні, мені кажуть, креветки риби.
Так. Звісно, вони не смачні, помниш ми колись?
Та я помню, що свиняка була.
Так, ну що, Юль, давай, значить, пройдемося, що тут готовлять. Пішли, я тобі зараз просто чого хочу тебе сюди повести. Ми прошлий раз були, помниш, ну три робили, а зараз ось подивися.
Да.
Диви вже скільки їх.
Слухай, весь ряд.
Да, почти весь ряд. Я навіть вже так давно готовив, я не знаю, скільки кілограм стоїть приготувати. Ну, думаю, ж 30.
Так, одна точка.
Одна точка.
З печеними баклажанами.
Друга точка.
Друга точка.
Дивіться, вони як готують.
Дружбан твій
Третя точка. Четверта точка.
Четверта точка. Це він.
Ні, ось тут. Диви, п'ята точка. Оце отут він, наш дружбан з тобою робив, бач?
Да. Антон, привіт.
Бач, машуть, машуть. А ось оця і закрита одна, бач?
Понятно. Слухай, так нормально розкрутили.
Ага, так чуєш, тепер і з тієї сторони ще готують.
Да?
Да, зараз пішли, покажу тобі.
Все, птичка полетіла.
А ось дивіться, рибу сушену до пива продають. Дивіться, на пожарній.
Так же ж не видно, треба залізти, подивитися. О, Боже.
Юля, ти б з'їла оце?
Юля посиділа вже.
Чуєш, так воно не воня. Вона, мабуть, просолена добре. Чи ж так і не видно, що просолена дуже. Ну, коротше, сушать вони на пожарному шлангі.
Ага.
Так, пішли ще. Тут у них кальмари продаються.
А де тут готовлять?
Ну і то он, диви, два місця, бач, теж готовлять. Диви, навіть щось і продають.
Ага.
Дивіться, хвости із. О, диви, він велику чисте, бач.
Угу. Холодильники тут, склади є.
Ось ще готовлять, бачиш?
Ще готовлять, да.
Тут навіть ось диви, якусь цю дають. То лупарі.
Овочі і зелень. Я не знаю.
Отут, бува, привозять вони. В них, я колись отут був, отут, коротше, зранку вони сюди торгуються. Ну, рибаки привозять, і тут хто більше дасть, ну поняла?
Та ну понятно. Що вигідніше?
Да. Так, ну що, пішли тоді. Я візьму кальмарів кілограм.
Угу.
А ти що хочеш?
Пів кіла креветок.
Ти оті хочеш, що по 450, да?
Та ну мені ж треба ж і додому довезти. Ні, 600.
А, 650. А де ти бачила? Я не пам'ятаю.
Давай.
Ну, з кіло.
Да.
Ти ці заморожені? А по чому він казав?
Тільки хороші давай. 650.
Так, Юля, значить, бере отакі креветки по 650. Ти дома сама будеш готувати, да?
Да, конечно.
Та я теж, я б тут би приготував. Так, Юлі важить. Ще одна.
Нормально, да.
О, ще одна.
330.
330, як у кінові.
Так.
330 кожному. Так, а я, значить, я возьму, Юля он розраховується, а я куплю кальмара. Давай. Тобі десятку ще здачі?
Да.
А я возьму кальмара отого кілограм по 250.
Короче.
І малому хочу фритюрі сьогодні зробити.
Масаля.
Дай мені واحد кіло, дай. Кальмар. Так, а я візьму таких маленьких кальмарів. Сьогодні вам покажу, як я готовлю такі кальмари.
Добре.
واحد кіло. Покажу, як вам готую. Сьогодні хочу зробити у клярі. А по чому у тебе туна? 100.
Піднялася ціна на тунець.
Та ні, в тому магазині по 75. Так, дивись. Підожди, він сказав 250.
Да.
Так ти ж сказав 250.
350.
Ні.
350.
Ми тільки що ходили.
Как это 250?
250.
350 ماشي.
Ого. Чуєш, та це дорого.
Ні.
Тоді я другого візьму. Ні, ні, ля. Тоді пішли, все переіграємо. Ти бачиш, обдурили нас.
Ти бачиш?
Видно, побачили, думали, ми брати не будемо, знаєш. Так сказали і пішли.
Ні, ну слухай.
Значить, я тоді великий візьму. Хтось мені отут сказав за 450.
Конечно. А оцей не отдасть нам за 400?
Ні.
Точно?
А ну за скільки ти віддаси? Я б такого одного взяв, мені б вистачило. Ні, оці то вони того стоять, ті не стоять.
I come back.
По чому ти оцей казав? بكم? 500. Давай 400. Так, значить, вийшли ми з рибного ринка. Рибний ринок, якщо чесно, був слабенький. Я ожидав кращого.
Один ряд.
Того, що я був недавно, ну я не знімав, просто купляв собі сардіну. То був трошки кращий. Ну, який є. Я, значить, купив кальмара, Юля купила креветок. Ну, Юля вам не покаже, як їх готувати, бо вона забирає, як кажуть, собі в норку, собі в норку бере.
Ні, я їх заберу додому, сама приготую.
А я вам покажу, як буду жарити. Так, ну як кажуть, кожний свою хату приніс. Юля пішла. Привіт, Юлі, пока Юлі. Ну, ви поняли. Значить так, в кальмарові. В кальмарові я говорив вам, що кальмар смачніший, якщо він більший. Чим більший кальмар, тим він смачніший. От з туною, з определеної види риб. Все зовсім по-різному. Ну от кальмар, чим він більший, тим в нього насиченіший смак. Ну добре, я вам покажу, як я готую. Це происходить дуже швидко.
Я порізав його дуже, дуже, дуже хорошо почистив. Тому що я кальмари чистю сам, того що один раз мені погано почистили, ну це дуже давно було. І в мене чогось були проблеми із желудком. Ну я не знаю, може то так совпало. Ну я дуже його тщательно чищу, повірте мені. 20 разів перемиваю. Так, ну що, включаю сковородку, включаю жарку на максимум. Добавляю оливкову олію. Чого добавляю оливкову олію? Та щоб перед вами попонтуватися. А так вона і даром не нужна. Нічим вона не краща за нашу українську олейну. Ну, чи які там зараз олії, своя лінія, ну, ви зрозуміли. Так, Люда каже, я забув сказати, у чому маринував. Так, говорю вам, в чому я маринував. Дивіться, така пена взялася, ну, це так просто вийшло. Одним словом, тут часник, соль, трошки. О, дивіться, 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 вже сковородка, бля, горить. Надо тихіше зробити. Коротше, соєвий соус, часник, трошки цукра і трошки солі. Значить, дивіться. Кидаю я на гарячу розкалену сковородку. І жарю, поки вони не побіліють. Ось дивіться, зараз вони прозорі на колір. Дивіться, ну, не зовсім прозорі, звісно, ну, поки вони не стануть білими, як крейда. Ну, я вам далі покажу. Ну, тут соєвий соус трошки остався. Виліємо сюди, ну, не в відро ж мусорне його виливати. Так, дивіться, спеціально включаю секундомір. Не просто показати вам, просто показати, що воно готується недовго. Якщо, наприклад, якісь морські гади, креветки, кальмари, осьминоги, ви їх готуйте дуже-дуже швидко. А якщо риба, вибачте мене, із болота, то жарте її довго, щоб не було ніяких глистів. Ну, тут, просто повірте, усе дуже-дуже швидко. І якщо ви його пережарите, то буде просто підошва. Воно буде все дуже тверде. Пользуюсь случаєм, хочу передати привіт усім нашим робочим, що роблять у нас в кемпаунті. Дивіться, тому що пилюка вже і в носі, і в роті, і ще койде. Все в пилюці. У нас реставрація нашого компаунта Флорензія Хамсін.
Ось дивіться, ще, можна сказати, і хвилини не пройшло, 50 секунд, ну хай хвилина, і вже воно стало біліть. Ну, звичайно, всі оці морські продукти, це, я кажу, якщо ви впевнені у їхній свіжості. Якщо не впевнені ви в якомусь продукту в свіжості, звичайно, жарте його довше. Так, ну що, дивіться, на будильнику у мене 3:30. Так, і я буду пробувати. Знаєте, як у мене колись бабуля моя казала? Я кажу: ба, яйця мені чуть-чуть жарь, чуть-чуть жарю, так, щоб воно ще хилиталось. А вона каже: так а нафіга тоді жарить? Жри вже сире. <laughs> Так я й вам скажу. Якщо 3 минути жарить, ну зачем же ту сковородку замазувати? Вже можна і сирим жрати. Ну, смачно, правда. Смачно, трошки б я досолив. Ну, дуже смачно. Люда, на, пробуй. Так, ну все. Отакий сьогодні був ролик. Отак я показав свій фірменний рецепт кальмарів. Юля десь там креветки жаре, а ми кальмарів жаримо. Ну, так, ну, значить, отакий був мій сьогодні фірменний рецепт. Все, поки не вичахло, біжу в Дрінкіс по пиво. А ви підписуйтесь на канал, всім па-па. Так, ну, значить, отакий у нас сьогодні був ролик. Юля десь у своїй коморці, норці, коморці креветки жаре, щоб ні з ким не ділитися, а я дома жарю кальмари. Тоже, типа, щоб ні з ким не ділитися. Та ні, давай перепишемо. Юля нанюхалась рибного запаха. Так, ну добре, покажу, як готуватиму кальмара. Я дома. Включусь уже в своїй хаті.